Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поговорити на наступну тему. Кому ж все ж таки з пенсіонерів не проіндексували пенсійні виплати у березні дві тисячі двадцять третього року? Також в даному відео хочу дати відповідь на, найпевно, найпоширеніше запитання від вас стосовно пенсій з інвалідності, чому вони не проіндексовані. Зараз більш детальніше вам все розповім. Як повідомляють у Пенсійному фонді України, розмір підвищення виплат кожному конкретному пенсіонеру визначено індивідуально з урахуванням його особистих показників, зокрема, часу призначення пенсії, тривалості страхового стажу, величини заробітної плати, закону, згідно з яким пенсію призначили, та належності до пенсіонерів, які не працюють, та до певної вікової категорії. Хочу зазначити, по-перше, кому не проіндексували пенсії, це тим пенсіонерам, яким пенсія була призначена у дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять другому роках. Пенсійні виплати не індексували, але такі особи просто отримали підвищення у розмірі сто гривень. Це пов'язано із тим, що починаючи з дві тисячі двадцятого року під час призначення пенсій обраховувалась з вищої, ніж у попередні роки, середньої заробітної плати. За словами та поясненнями уряду, індексація пенсійних виплат призвела б до збільшення розриву між розміром пенсій для людей, які мають однаковий стаж, однакове співвідношення їхньої заробітної плати до середньої заробітної плати в країні, але які вийшли на пенсію в різні роки. Тому на підставі цього було вирішено про те, що дані е, пенсійні виплати для пенсіонерів, які вийшли на пенсію в дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять другому роках, не будуть проіндексовані, а буде просто е, пенсійна, до пенсій, до пенсійних виплат додана доплата у розмірі сто гривень. Хочу нагадати, що мінімальний розмір підвищення для всіх е, пенсій внаслідок індексації у березні склав сто гривень, а максимальний тисяча п'ятсот гривень. Індексація відбулась на дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотка. Сума, на яку була збільшена виплата, вираховується за спеціальною формулою. Під час обчислення враховувалося лише тіло пенсії, без надбавок та відповідних доплат. Також індексація у березні дві тисячі двадцять третьому році оминула науковців, державних службовців, працівників органів сам-, місцевого самоврядування. Але я про це розповідала. Даним категоріям пенсіонерів індексація пенсійних виплат буде здійснена першого липня дві тисячі двадцять третього року. Також не будуть індексувати пенсію у дві тисячі двадцять третьому році пенсіонерам, які продовжують працювати, хоча досягли пенсійного віку. На них чекає автоматичний перерахунок, який запланований на перше квітня дві тисячі двадцять третій рік.
Хочу зазначити, що перерахунок та індексація пенсій – це різні поняття. Перше відбувається, коли змінюється якась із умов, що враховується при нарахуванні пенсії, наприклад, грошове забезпечення чи стаж, який враховується. Індексація – це ж коригування розміру пенсійної виплати з урахуванням розміру інфляції та зростанням середньої заробітної плати за попередні роки. Також хочу зазначити, що з першого березня дві тисячі двадцять третього року не змінився розмір мінімальних виплат для осіб, які отримали інвалідність унаслідок війни та учасникам бойових дій. Хочу нагадати, що з першого грудня дві тисячі двадцять другого року загальний розмір пенсії з усіма надбавками даним категоріям не може бути нижчим. Для інвалідів першої групи це шістсот п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму, тобто в грошовому еквіваленті це становить тринадцять тисяч шістсот чотири гривні п'ятдесят копійок. Для інвалідів війни другої групи п'ятсот двадцять п'ять відсотків прожиткового мінімуму становить десять тисяч дев'ятсот вісімдесят вісім гривень двадцять п'ять копійок, та для інвалідів війни третьої групи сім тисяч п'ятсот тридцять чотири гривні вісімдесят копійок і для учасників бойових дій, дій двісті десять відсотків прожиткового мінімуму становить чотири тисячі триста дев'яносто п'ять гривень тридцять копійок. Загалом індексація пенсій у березні дві тисячі двадцять третього року зачепила лише тих громадян, які отримують пенсію за віком, мінімальну пенсію та пенсію з інвалідністю, а також пенсіонерів, ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Тепер хочу зосередитись саме на пенсіях за інвалі-, з інвалідністю. Ви дуже багато мені задаєте питань, чому вони не проіндексовані. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер сто шістдесят вісім про індексацію пенсійних і страхових виплат та додаткових заходів щодо підвищення рівня соціального захисту найбільш вразливих верств населення у дві тисячі двадцять третьому році, з першого березня дві тисячі двадцять третього року встановлюється доплата до мінімальних, а, розмірів пенсійних виплат особам з інвалідністю першої групи, незалежно від віку та тривалості страхового стажу, до розміру дві тисячі сімсот шістдесят гривень. В принципі, це вся інформація щодо підвищення розміру пенсійних виплат стосовно осіб з інвалідністю, яка міститься в даній постанові. Чому е, так? Дивіться, є різні види пенсійних виплат. І коли йдеться саме про індексацію, то індексації підлягають саме пенсії, які призначені відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування.
От, є і інші виплати. Ми говоримо про щомісячну соціальну допомогу від держави для осіб з інвалідністю. Цей вид виплат передбачений, по-перше, зовсім іншим законом. І фактично це не пенсія, а соціальна допомога від держави. Її призначає не пенсійний фонд, а органи соціального захисту населення. Відповідно, державна соціальна допомога з інвалідністю дві тисячі дев'яносто три гривні, ви мені саме за цей розмір найбільше пишете, не індексується. Адже розмір соціальної допомоги для осіб з інвалідністю у нас залежить від прожиткового мінімуму, який не збільшився у дві тисячі двадцять третьому році, а залишився на рівні грудневого з першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Для осіб, які втратили працездатність, розмір прожиткового мінімуму становить дві тисячі дев'яносто три гривні. Тому, відповідно, ця категорія, яка, громадян наших, яка отримує пенсії з інвалідності, вона, на жаль, не може отримати збільшення розміру пенсійних виплат, тому що вони просто-напросто не підлягають індексації. Адже державна соціальна допомога не вважається пенсійною виплатою, відповідно, індексації вона не підлягає. Тому що те, що в нас називається соціальною пенсією, це є соціальна допомога, а не пенсія, яку отримують пенсіонери. Розумієте? Дивіться, зараз більш детальніше ще раз поясню. Є пенсії, які призначаються у нас до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, який, зокрема, й передбачає призначення пенсії з інвалідністю. Якщо ви отримуєте пенсію відповідно до даного закону, в такому випадку розмір ваших пенсійних виплат підлягає індексації. Якщо ж ви отримуєте від держави соціальну допомогу, соціальну пенсію у розмірі дві тисячі дев'яносто три гривні, вона у нас прив'язана до розміру прожиткового мінімуму. Поки що на даний момент розмір прожиткового мінімуму він не збільшувався в дві тисячі двадцять третьому році. І станом на перше грудня дві тисячі двадцять другого року становить дві тисячі дев'яносто три гривні. Тому, на жаль, оці розміри соціальної допомоги, вони не підлягають індексації і вони не були проіндексовані. Я думаю, що, в принципі, якщо у вас ще будуть виникати питання, будь ласка, задавайте. Я відповіла на самі найпоширеніші запитання, які стосувалися і стосуються саме березневої індексації у дві тисячі двадцять третьому році. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.